Буду збирати наступний радіоконструктор, це уже колонка до ноутбука. В наборі ми маємо два динаміка по чотири Ома три вати, доволі невеликі. Товсту односторонню луджену плату, низькоякісна, звичайно. Два електролітичних конденсатора, мікросхема вперше мені приходить запечатана. Ес ем де резистори та конденсатори. Провідочок від плати припаювати до динаміка. Ще один провідочок до другого динаміка. Провідочок під'єднувати до комп'ютера і ще один провідочок під'єднувати до комп'ютера живлення. Корпус обох доволі великий, що добре, буде добре резонувати звук. І така інструкція китайською мовою. Ну, згідно малюнка, все зрозуміло і понятно, що куди під'єднувати, навіть схемка. Вартість цього набору двісті вісімнадцять гривників без доставки. І ось кількість, що входить в набір. Перше я припаяв мікросхему, припаюється вона ключиком вгору. І якщо у вас ненароком запаялося два верхніх вивода лівих чи правих, або два нижніх вивода правих, нічого страшного, так як вони на платі мають перемички. Це абсолютно нормально. Зараз будемо ще припаювати конденсатори ес один та ес чотири. Вони у нас теж ес ем де, на них маркування жодного немає. Та на схемі вказано, що вони на сто тисяч пікофарад. А ось я покажу місце припаювання мікросхем. Бачите, є перемички. А от якщо між іншими контактами у вас припой, то тоді його убирайте. Конденсатори трохи кривенько припаяли, та головне, що припаяли. Стосовно мікросхеми, хотів сказати, що мікросхема це ес сорок вісім шістдесят три. Це двохканальний стереопідсилювач на три вати, тобто по три вати кожен канал. Якраз у нас по три вати динаміки все впритичок сходиться. Е, тепер, що стосовно резисторів. Ми бачимо напис сто двадцять три. Насправді, перві дві цифри це дванадцять Ом, це номінал в омах, а третя цифра це кількість нолів, три нолика. Тобто ми маємо з вами дванадцять тисяч Ом. Наступний же ж резистор точно так само, це тридцять дев'ять тисяч Ом, що в свою чергу означає, що дванадцять та тридцять дев'ять кілоом. Відповідно, їх і припаюємо. ер один і ер чотири на тридцять дев'ять кілоом, а ер два і ер три на дванадцять кілоом.
На звороті встановлюємо двохканальний змінний резистор на п'ятдесят кілоом та також два електролітичних конденсатори ес два та ес три. Я гадаю, по малюночкам уже зрозуміло, який із них ес два, який ес три. Єдине, хотілося б додати, що довгий вивід це плюс, короткий мінус. Також мінус заштрихований на платі, мінус теж заштрихований, тож проблем з їх припаюванням у вас не виникне. Конденсатори встановлені. Тепер переходимо до припаювання дротів. Що стосовно дротів, спершу їх пропихаємо в корпус, тому що якщо ми їх припаяємо, доведеться відпаювати, ми їх не зможемо пропхати, ці маленькі дірочки. Також на кінці зав'язуємо вузлики, вони потім просто вирвуться з плати. І далі вже припаємо, тут нічого складного немає, тут все помічено. Коли я припаю, я не став заморочувати голову, де лівий, де правий канал. Єдине, потрібно знати, що сірий провідок, він у нас є спільний масою. Тобто він припаюється або справа зверху, або зліва знизу тут. Ось оце маса, спільний провід. Далі ж червоний і білий, це лівий та правий канал. Ну, тут в залежності від того, куди який припаяти, так і буде змінюватися. Далі ж я тут, де вказано у нас правий канал, та ось вказано лівий канал, підпаяв провідки. Плата встановлюється ось таким чином, зажата двома шурупчиками, зажата міцно, не рухається, резистор не зачіпається, крутиться. І один із дротів мені довелось перев'язати нижче, так як він через плату йшов. Так, в цілому тепер все добре, вони тримаються на вузликах. Підпаюємо динаміки. Усі дроти підпаяні, полярність збережена. Те ж саме тут зі збереженням полярності та вузликом. Тепер просто збираємо корпус. Корпус дуже легко збирати. Динамік поставили. Однією рукою незручно, не потрапляю в відповідні пази. Потрапив відповідні пази. Прикладаємо корпус, задню частину, натягуючи дріт, та просто закручуємо шурупчики. Ну, звичайно, що це ямка. Тут де дріт, він туди до контактів. І скручуємо чотирма шурупчиками. І динамік буде держатися тоді зажатий корпусом та шурупами. Так само і тут. Корпус зібраний, скручений. Зверніть увагу, що тут є виямки.
Вони мають зійтися. Також іще хотів сказати, що для збирання потрібна тоненька довга хрестова викрутка, та я зміг зібрати і ось цим. Тепер оці накладки. Я гадаю, логічно, яка йде на низ, а яка із них йде наверх. Просто вставляємо їх. Вони декоративні. Дані накладки, помимо естетичного, також мають ще й практичне значення. Вони додають ваги колонкам, що не дозволяє їм пригати і дребезжать при гучному звучанні. Що ж, давайте підключимо до комп'ютера та й заодно дізнаємось, де в нас вийшла ліво, а де право. Значить, для порівняння фрагмент мультфільму на внутрішню акустичну систему. Максимальна гучність.
Now I got it booming, now I got it booming. The way that I be moving, boy, I can't be human. Shorty wanted Gucci, but I brought a Louis. Yeah, asked her why she picky with me, she's choosing. Now I got it booming, now I got it booming. Now I got it booming, now I got it booming. Now I got it booming, now I got it booming. The way that I be moving, boy, I can't be human. Still riding with the squad, hanging out the window, screaming the other side. We gon' hit the city and get lit and catch a vibe.
Так.
Trying to leave with
І тепер же ж те саме, тільки на акустичну систему зовнішню. Включаємо.
Now I got it booming, now I got it booming. The way that I be moving, boy, I can't be human. Shorty wanted Gucci, but I brought a Louis. Yeah, asked her why she picky with me, she's choosing. Now I got it booming, now I got it booming. Now I got it booming, now I got it booming. Now I got it booming, now I got it booming. The way that I be moving, boy, I can't be human. Still riding with the squad, hanging out the window, screaming the other side. We gon' hit the city and get lit to catch a vibe. Trying to leave with a couple baddies, sticking to my side. To the fatty body, how we kick it like karate.
Ну, звучить доволі непогано, звук якісніший. Ну, як для китайського конструктора, то дуже добре. Для невеликої кімнати теж доволі непогано, якщо підключати мобільний телефон або ем пе чотири плеєр. Дана колонка виявилася у нас лівою, ця ж колонка виявилася у нас правою. Так ось під'єднано.
В цілому доволі непогано. Мені подобається. І поки я її збирав, в мене виникла одна ідея. А що якщо спробувати зробити подібну систему, точніше взяти цю саму, переробити на лампи. Зробити акустичну систему для ноутбука лампову. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях. Якщо матиму змогу, то зроблю.